Доброго ранку вам. Намасте. Ми почнемо сьогодні загальну просту практику з суглобової розминки. І для початку вам потрібно залишитися на правій нозі. Лівою ногою робимо відкрок назад. Вимощуйте ногу на підйом. Старайтеся, щоб ножка не випадала в сторону, залишалася прямокутною, паралельною, перепрошую, до довгих країв килимка. Залишили і попробували випрямити ногу. Підзігнули, випрямили, підзігнули, випрямили. І з видихом присідаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Ще раз випрямили, підвертаючи таз всередину. Повертаємо ногу. Ліва нога опорна, права нога робить відкрок назад. Підйом. Випрямили. Підзігнули. Випрямили. Підзігнули. Випрямили. Залишаємо підйом випрямленим та не виводимо ногу в сторону. І з видихом так само просідайте тут. 1, 2, 3, 4, 5. Випрямили ніжку, залишили. Супер. Залишаєтесь вертикально. Права нога залишається опорна. Ліву ногу вмощуємо на пальчик і робимо кругові рухи всередину. 4. Традиційно 5 разів. І назовні. Є. Залишили. Припіднімайте ногу і робимо кругові рухи від коліна. 2, 3, 4, 5. І всередину. І додаємо кругові рухи від тазу. Руки помістіть на талію. 3, 4, 5. Зберігайте рівновагу. Погляд перед собою. 3. Старайтесь зробити свою найбільшу амплітуду. 5. Залишаємо. Ліва нога опорна, права ніжка. Гомілково-стопний. 3, 4. Назовні. 5. І всередину. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Коліно. 2, 3, 4, 5. Всередину. 5. Таз.
3, 4, 5 і всередину. 3, 4, 5. Супер. Залишили. Порозминалися з ноги на ногу. Супер. Можете навіть залишити ножки паралельні на ширині тазу. Витягнутись. Приопустити руки. Призгинаємо ноги в колінах. І почергово випрямляємо праву ліву ногу. Шия, голова розслаблені. Старайтесь довипрямити ніжку. 2, 1, 0. І вже звідси, скругляючи спинку, піднімайтесь. Супер. Виведіть стопи на ширину плечей. І ми звідси будемо опускатися делікатно з сторони в сторону. Праву руку опускаєте, ліва рука витягується до неба. Вдих, видих, протилежний бік. Слідкуйте, щоб таз був підвернутий, щоб живіт не випадав. Тобто, відповідно, поступово. 2, 1. Останній. Витягнулись. Витягнулись. Супер, фест файно. Залишаємо руки на стегнах, стопи паралельні. Розверніть внутрішні стегна, потягніться вперед. І тут пробуємо робити позицію, схожу на кішку-корову. Підверніть низ спини і м'яко проверніть його вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Провертаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще раз видих. Вдих. Витягнулися. Опускаємо руки. Відпустіть, захопіть лікоть протилежної руки і дозвольте собі просто провиснути. Коврик не треба. Залишаємось тут. 2, 1.
І звідси, скругляючи спинку, піднімайтесь. Витягнулись. Забираємо кота з килимка. Супер. І звідси зробіть вдих, руки помістіть на центрі грудини і вистрибніть на ширину 1,20 м, 1,30 м. Вихід як для позиції Утхіта Триконасана. Праву ножку зігніть в коліні, розверніть коліно правої ноги від себе, провертайте стегно, виведіть ножку на п'ятку, підтягніть коліно, випрямте ногу і вимостіть стопу на килимок. Вдих і з видихом ми від тазу підемо в боковий наклон. Витягуйтесь вправо, вправо, вправо. Опустіть руку, ліву руку виведіть над головою. Утримуємо. Погляд розвертаємо на витягнуту руку. Дихання впевнене, спокійне. Старайтесь продовжувати підтягувати коліно правої ноги. Не розслабляємо. 2. І розвертайте нижні праві ребра вгору. 1. 0. Дожимайте зовнішню стопу лівої ноги, не випадаючи тазом від себе. Та? Тобто таз продовжуйте підбирати. Вдих. І з видихом ліва рука витягується над вухо. 2, 3, 4. Продовжуємо продихати. 5. Грудний. І робимо кругові рухи. Всередину. 1, 2. Я поміняю чуть-чуть мікрофон, щоб у вас не було шумів. 3, 4, 5. І в протилежний бік. 1, 2. Старайтесь, щоб рука була максимально в одній площині, тобто, щоб не виходило всередину, а максимально великі кола паралельні до довгих країв килимка. Витягнулися. Вдих. Піднімайтесь за лівою рукою. Видих, стопи паралельні. Супер. Подивилися вперед, руки помістіть на таз. І з видихом нахиліться вперед. Знову ж таки, розвертайте стегна з серединки назовні. Погляд перед собою, дихання глибоке. І додайте руки, укріпліть чуть-чуть прес та спину. Виводимо руки перед собою. Утримуємо. 2, 3, 4, 5. З видихом опустіть долоні на килимок, на землю, виведіть ручки перед собою і продихайте. 3, 4. Дозволяйте сідницям провертатися вгору, навіть якщо ножки до кінця не випрямляються, можете підзігнути ноги, але сідниці все одно провертаємо вгору і руками витягуйтесь вперед, та? Тобто не завмирайте, а стараємось трошечки більше тягнутися. 1, 0. Поверніться, помістіть руки на таз, піднімайтесь. Провертаємо ліву ніжку від себе, підзігнули ногу в коліні, провертайте внутрішнє стегно зсередини назовні і вийдіть на п'яточку. Виводимо руки, випрямили ногу, опустили стопу. Вдих, з видихом витягуйтесь вліво, опустіть ліву руку на гомілку, праву руку виводимо над головою. Дихаємо. Погляд за великим пальцем верхньої витягнутої руки. Підтягнути колінко нижньої ноги. 3, 2, 1. З видихом виводьте руку над вухом. Старайтесь витягуватись головою, не завмирати, а витягуватись вслід за витягнутою рукою. 2, 1. І робимо кола. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли і в протилежний бік. 1, 2, 3, 4, 5. Витягнулись. Вдих, з видихом. Пум. Підніміться. Стопи паралельні. Знову вдих. І з видихом виходимо в наклон. Знову ж таки, відштовхніться руками від тазу. Витягніться і опускайте руки на килимок. Відпустіть шию, голову.
Тут м'який вдих-видих. І з видихом перейдіть вліво. Витягніться, виведіть весь правий бік, руки тягнуться вперед в напрямку лівої ноги. Не збоку, біля лівої ноги, а просто в тому напрямку. Дихання глибоке. 2. Sorry. 1. Права рука підхоплює гомілку лівої ноги. Ліва рука витягується в небо. 3. 2. 1. Опускаємо ліву руку, опускаємо праву. Перейшли в центр. Вдих. Sorry, котик. Витягуємось вправо. Але нищити килимки в йога протипоказано. Витягуємо руки вздовж напрямку до правої ноги. Розслаблені шия, голова. Таз провертаємо в небо. 2. 1. Ліва рука підхоплює гомілку правої ноги. Права рука витягується до неба. 2. Ні. 3. 4. 5. З видихом опускаємо праву руку. Поверніться до центру. Погляд перед собою, вдих. З видихом помістіть руки на таз. Піднімайтеся. Супер добре. І останній штрих. Ми розвертаємо ще раз праву ніжку від себе. Нога вже розкривається відносно від тазу, грудина розширена також. Підзгинайте праву ногу в коліні, виведіть руки в сторони. І з видихом мощуємо праву руку на край килимка справа по діагоналі. Розверніть долоньку так, щоб рука у вас залишилася під плечем. Не біля ноги, а під плечем. Розвертайте коліно правої ноги на короткий край килимка. І тільки звідси випрямте ногу. Виводимо ліву ногу паралельно до краю килимка довгого, розвертаючи внутрішнє стегно лівої ноги зсередини назовні. Ліва рука вмощується на таз. І звідси ліву руку випрямляємо до неба.
Погляд в килимочок або перед собою, або вслід за витягнутою рукою, в залежності від рівня складності. Так? Ножку не втрачайте. 2. Ардха Чандрасана. 3. 4. 5. З видихом підзігніть праву ногу, опустіть ніжку і зайдіть глибоко у Утхіта Триконасану. Розкрийтесь. І з видихом уже повертаємось. Стопи паралельні. Розвертаємо ліву ногу зсередини назовні. Вдих. З видихом виходимо вліво. Опускайте праву руку на таз, щоб вона вас не відволікала. Ліва нога згинається, коліно, бачите, розвертається. Опускаю ліву руку на край килимка чи за край килимка. Важливо, щоб зберігалась геометрія. І тільки тоді випрямляю ногу. Розвертайте праву ніжку з серединки назовні. Дихання глибоке. І дорозкривайте праву руку. Старайтесь розкривати плече правої руки. 1, 0. І звідси згинаємо ліву ногу в коліні. Помістіть праву ногу на килимок. Вийдіть через Утхіта Триконасану. І з видихом поверніться. Отакецько. Підзігніть ноги в колінах, стрибайте всередину килимка. Я сьогодні хочу вам подякувати за те, що приєдналися, розімнулися разом, попробували, поробили разом пози стоячи і на баланс. І продовжуйте, якщо у вас є достатньо сил, з наступним відео. А ми побачимось на практиці. Намасте вам! З вами була Марта і йога з Мартою.